Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. І сьогодні ми з вами сходимо разом в магазинчик Waikiki. І тут подивимось посуд і товари для дома. Якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною, підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки.
Так, це вайкікі, відділ товарів для дома, для кухні. А тут прямо лимонна краса. Все в такому жовтому красивому кольорі. Є блюда, тарілочки. Ось така, наприклад, сто п'ятдесят дев'ять гривень коштує скляна. Така цікава. Ну, вже ви, мабуть, бачили, зараз просто тренд на лимон. І так багато всього. І в Сінсеї, і ось тут теж. Так, цін, на жаль, я тут не всюди зможу побачити, але що побачу, покажу. Так, тут ціна триста двадцять дев'ять. Ось такий вазочка, лимончик, <laughs> цілих три. Так, а це теж в такому жовтому кольорі за триста сорок гривень. Під фрукти, овочі, ну можна і овочі, <laughs> якщо хочеться. Так, і блюда теж симпатичні. Оце малесеньке, ціни нема. Так, може в іншому є. Зараз подивимось, щось теж не бачу. Треба шукати. І блюда, ось дивіться, які красивезні. Так, є ще прямокутні блюда. Ось такі. Так, а це у нас зірочки морські по двісті вісімдесят дев'ять. Прикраса така квіточка штучна. Так, а ціни, чому? Ось тут хоч є ціна, зараз покажу, двісті п'ятдесят дев'ять гривень. І підсвічнички, ось такі ліхтарики жовтенькі. Те дуже милі, симпатичні. Так, ціна двісті двадцять дев'ять. А тут у нас декор, де ціна? Не бачу я, безцінна. Так, декор за п'ятсот майже гривень, чотириста п'ятдесят дев'ять. Теж такий з лімончиком. Такий віночок. Симпатично теж повісити кудись на кухню, прикрасити. Ось так. Тут ще є, ось дивіться, які зірочки морські для серветочок.
Так що можна зробити все в такої тематиці. А ось, дивіться, ще яка краса. Ох. Так, а ціна, ціна майже чотириста гривень. Ну, не майже, а чотириста. Ось така тарілочка, мисочка. Так, знову тут морська тематика, чотириста гривень. Ось такий для квітів. Дуже симпатично. Ну, не будемо змінювати тематику. Лімончик тут ще є ось в такому вигляді. Тут у нас що? сорок п'ять на сорок п'ять – це наволочка на декоративну подушку. Ось такі м'якенькі, жовтенькі. Так, є і інші різні варіанти є з квіточками, але ж ми поки про лімончики розмовляємо. Так що дуже цікаві є варіанти. Треба тільки пошукати. Багато знижечок, червоних цінничків. Тут у нас і рушнички є, і пледи. Покривала дуже багато всього для дома. Ну, а тут вже не лимончик, а полуничка. Ну, полуничка і не тільки. Це у нас для перцю, солі. Ось такі є. Ой, вони зв'язані. Дві невеличкі кружечки. Ціну я не знаю тут як подивитися, треба ось там шукати в коробочках. Так, а ось вона коробочка, ціна. Зараз пошукаю. Так, ціна ось так. Навпаки, сімсот п'ятдесят треба перевертати. сімсот п'ятдесят за дві ось такі чашечки і блюдца. Ось вони там лежать. Тут не дуже мені зручно, бо високо. Теж красиві, рожеві тарілочки невеличкі. Знижечка сто шістдесят гривень. На ось такі. Зараз ще знижечка на два ось таких салатничка маленьких. Коштують двісті тридцять гривень. А ось вони стоять у вигляді квіточок. Так, ось такі малесенькі. Ну, це на любителя. <laughs> Можна просто прикрасити, нічого не класти, покласти, поставити у якості декора.
Ще що тут є зі знижечками, ось за двісті тридцять гривень. Є ще набір скляночок ось таких, і вони зараз зі знижечкою теж. Тут чотириста п'ятдесят гривень цей набір, три штучки коштує. Такі бокальчики симпатичні з бантиками. Так, теж тут продаються вони набором із двох штучок і теж мають зараз знижечку. Ціна чотириста п'ятдесят гривень. Ось такі два бокальчика. В общем, я з одягу перейшла в цей відділ <laughs> і тут загубилася. <laughs> Бо тут теж дуже красиві зараз варіанти є цікаві. Ось така тарілочка. Просто краса. Є знижечка. Зараз подивимось. двісті тридцять гривень. Красива квіточка. Але вона така важка. Хто не любить важкий посуд, то вона важка. І ще ось така тарілочка малесенька. Ось вона легенька. Так, ціни не бачу. Салатнички малесенькі є, дуже красиві. Так, спробую, ні. І позаду взяла теж, тут ціни нема. А є ще ось там далі, дуже велика, з квіточками, скляна. Там знижечка на неї зараз. Ой, діставати не буду. Так, а це у нас що? Тут у нас рушнички. Три штучки набір. Теж мають знижку. Ціна триста шістдесят гривень. Теж тут у нас що? Такі ведмедики. Не знаю, як кому, мені тут все подобається. І ці тарілочки теж. Так ось, знову взяла не так. Ціна сто вісімдесят гривень зараз. З квітками. Дивіться, яка краса. Невеличкого розміру, але симпатична. Так, а це тут набор. Чотири штучки отакі тарілочки. В різних кольорах є. Зараз подивлюсь, теж мають знижечку. Зі знижечкою триста шістдесят гривень.
Так, там є інший бусковий колір і блакитний. Ось там. Так. Ці тарілочки теж зі знижечкою зараз по двісті тридцять гривень. Такий у них малюночок. Ну, не дуже цікавий, але ось там далі є велике таке блюдо. Тут поцікавіше малюнок. І тут ще такий край цікавий теж. Зараз покажу вам ціну. А має знижечку це блюдо триста тридцять гривень. Воно величеньке. Так, ось така підставочка. Хто сумує за Туреччиною, в турецькому такому стилі п'ятсот гривень в блакитному кольорі. Ось таке красиве. Діставати не буду, на фото покажу. Хоча вживую виглядає набагато краще. Так, має знижечку. Так, це що у нас? Це у нас такий кувшинчик зі знижечкою двісті дев'яносто дев'ять, ну триста гривень. Для водички, напоїв, пляшечка. Ось такий набір двох салатничків коштує зараз сто шістдесят гривень. І що я хочу сказати, тут ще дуже красиві ось такі форми для випікання, різні за розміром, але невеликі. Це зовсім маленьке, це трохи більше з квіточками. Але я думаю, тут буде ціна космос. Так, але знижка є п'ятсот гривень зараз. сімнадцять відсотків знижка. Важкенькі. Причому такі дуже <laughs> важкенькі. За чотириста п'ятдесят гривень ось такий великий салатник. Зараз зі знижечкою він. Ой, до речі, є тут такі в такому ж кольорі <laughs> з квіточкою в смужки боксики металеві зі знижечкою двісті тридцять гривень зараз. Ось такі. Така всередині маленька. Так що ціна за два. Це набір такий, а я думала одна. Різні, є різні таці. Зараз теж зі знижками. Ось тут вони лежать. Малюночки різні. Ці зі слониками, є з квіточками. Зараз покажу ціну. Ціна сто сорок гривень на тацю зі слониками. Ну, я думаю, що інші теж за такою ціною.
Так, ну я помилилася. Ось така таця з черешнею. Тут сто шістдесят гривень зі знижечкою. Трохи дорожче. Але є ще більше за діаметром, там, я думаю, ціна буде ще дорожча. Зараз, ой, ні, не зможу, мабуть, показати. Не дістану їх так. Дуже красиві варіанти тарілочок. Є наборчики по дві-чотири штучки. Ось такий красивий набір для кави. Так, красивий набір ховається, як завжди, від мене. Ціна. Зараз спробую показати вам. чотириста гривень коштує набір з отаким східним оком. Так, а тут просто теж різноманіття різне. Дуже багато цікавих варіантів і багато знижечок. Так що приходьте в Waikiki, поки є, поки є, а їх тут не так вже і багато, але варіантів ще є. Дуже багато красивих варіантів кружок на різний смак. Так, і є багато знижечок. Тож приходьте в Waikiki, поки вони є в наявності. Бо тут вибір зараз дуже гарний. Ну, як завжди, <laughs> тут дуже цікаві є варіанти, але, як то кажуть, кому що подобається, комусь класика подобається, комусь хочеться ось такі з квіточками, <laughs> з якимось дизайном, незвичні, незвичної форми, от з пташками. <laughs> Так, ціни геть різні, але ж кажу, є знижки. Тому можна купити щось за привабливою ціною. Оця триста двадцять, це ціна неприваблива. <laughs> Так, дітки кричать, як завжди. Для діток теж, до речі, є тарілочки з мультяшечними героями. двісті сімдесят гривень ось така коштує. Так, стіч. А, стіч, зараз він дуже популярний. Популярний стіч за двісті дев'яносто тарілочка. Так, так що приходьте.
Всім дякую за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!